Скільки, на вашу думку, триває війна із Росією? Сім місяців? Чи може вісім років? Чи сто років, а може триста? Насправді війна із Росією триває вісімсот п'ятдесят чотири роки, і це найдовша війна в історії. Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Наш попередній канал був знищений хакерською атакою, тому ми створили новий. Дуже прошу підписатися, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвитку не лише нашого каналу, а й україномовного Ютубу. Зранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські ракети вдарили по Києву. Цей терористичний акт, вчинений Путіним та народом так званої Росії, змінив світогляд багатьох українців, навіть тих, які, незважаючи на попередні вісім років війни, вважали росіян братнім народом. Нарешті українці зрозуміли, що варвари з Північного Сходу ніякі не брати, і що війну проти українців вони ведуть дуже давно. Року тисяча сто шістдесят дев'ятого Андрій Боголюбський, син фейкового засновника Москви Юрія Довгі Руки та половецької княжни, Володимир Суздальський князь зібрав величезне військо і напав на Київ. Під його орудою йшли вояки Муромського, Смоленського, Рязанського, Полоцького та багатьох інших князівств. Це було строкате воїнство, серед якого основну роль грали не слов'яни, половці, фіно-угри та інші корінні народи Залісся. Та й Андрієва зовнішність, згідно із реконструкцією за черепом, слабко нагадувала слов'янську. Боголюбський скористався відсутністю у Києві княжої дружини, яка вирушила на Новгород, і обложив Київ. За якийсь час бояри здали місто, сподіваючись укласти союз із Боголюбським. Але ніякої унії не вийшло. Боголюбський віддав наказ грабувати і палити Київ. Ось як писав про це літописець. І грабували вони два дні весь город, Поділ, гору, і монастирі, і Софію, і Десятинну Богородицю. І не було помилування нікому і ні звідки. Церкви горіли, християн вбивали, а інших в'язали. І узяли вони майна множина, і церкви оголили без ікон, і книг, і риз, і дзвони познімали. І був у Києві серед всіх людей стогін і туга, і скорбота. Київ ще не знав такого руйнування. Ні печеніги, ні половці, ні хазари не робили нічого подібного. Андрій же не схотів залишатись князем серед руїн Києва. Він відокремив свої землі від земель Києва, і відтоді Залісся вже не було Руссю. А столицею Андрій зробив місто Володимир на річці із милозвучною назвою Клязьма.
Петро Перший канонізував Боголюбського, вбивцю тисяч християн, руйнівника київських храмів та монастирів, засновника деспотизму у владі Залісся. Петро його зробив святим благовірним. За життя Андрія Юрійовича так любили підлеглі, що після вбивства його тіло покинули три доби лежати на вулиці, і ніхто із слуг не хотів його забрати. Всі проходили повз і плювали у бік деспота, дограбовуючи його палац у селі Боголюбово. Після Переяславських угод між Україною та Московією Київ добровільно впустив гарнізон північно-східних варварів. Такими були умови Союзу. Московський гарнізон стояв у Києві із тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році гетьман Іван Виговський розірвав угоду із Москвою. Почалася московсько-українська війна. Після перемоги у Конотопській битві Виговський вирішив вигнати московитів із Києва. Військо, очолене його братом Данилом, розташувалося на Печерську і взяло місто у облогу. Але, як часто бувало у російсько-українських війнах, знайшовся зрадник, колаборант, київський полковник Дворецький. Він із частиною козаків перейшов на бік ворога, і московити перемогли. Відтоді почалася тривала окупація Києва. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році між Річчю Посполитою та Московією було підписано Андрусівське перемир'я, згідно із яким правобережжя поверталося під владу Польщі. Щоправда, Київ ще два роки мав залишатись московським. Звичайно, для Москви не виконати обіцяне – це як дурню з гори покотитись. Ви ж знаєте, чого варті угоди з тими ж московитами. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році польським послам говорили, що Київ – вотчина одвіча государя нашого. І видумали купу відбрішок, щоб двадцять років затягувати передачу, чекаючи сприятливих умов для переговорів. Ну а у тисяча шістсот вісімдесят шостому році, коли почалися нові переговори про вічний мир, польській стороні було врешті прямо заявлено, що місто не вступлять без крові. При цьому для полегшення силового утримання Києва у дипломатичній формі полякам була запропонована виплата. Після тривалих торгів зійшлися на сумі у сто сорок шість тисяч рублів. Це було десять відсотків річного бюджету Московського царства. Саме скільки коштувало понад два століття окупації Києва московитами та перетворення його із величної столиці у провінційне містечко. Після лютневого перевороту у Петрограді четвертого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві було створено Українську Центральну Раду. Майже через рік після цього, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Центральна Рада проголосила суверенітет Української Народної Республіки, і Київ знову став столицею. І це дуже не сподобалося росіянам. Тодішній очільник Росії Ленін зрозумів, що втрачає колонію, тому він спрямував велике військо на завоювання України. Очолив його Михайло Муравйов. Російське військо підступило під Київ двадцять третього січня і відразу почало обстріл міста із гармат. Центральна Рада не зуміла організувати повноцінні збройні сили, тому оборонців Києва було дуже мало. Всього тисяча сімсот дієздатних вояків. Штурм тривав три дні.
В цей час відбувався постійний артилерійський обстріл. В ніч двадцять шостого січня більшість оборонців відступили із міста, і в той же день його зайняла армія Муравйова. Київ стояв у руїнах. За три доби штурму по ньому випустили п'ятнадцять тисяч снарядів. Пошкодили майже всі історичні будівлі та храми. В багатьох кутках міста палали пожежі, спричинені обстрілами. Слід зазначити, що немало будинків служили росіянам особливими мішенями, як, наприклад, чудовий будинок Грушевського, збудований Василем Кричевським. Його розстріляли показово, від нього залишилися лише стіни. Ось як писав про ці події Муравйов. «Мы идем огнем и мечом устанавливать советскую власть. Я занял город, бил по дворцам и церквям, бил, никому не давая пощады. двадцать восьмого января Дума просила перемирия. В ответ я приказал душить их газами. Сотни генералов, а может и тысячи, были безжалостно убиты. Так, мы мстили, мы могли остановить гнев мести. Однако мы не делали этого, потому что наш лозунг – быть беспощадными». В напівзруйнованому морозному місті почався червоний терор. Київ потонув в крові. Окрім розстрілів, Муравйов повсюду із собою приносив дух грабунку та мародерства. У Києві не бачили жодного розстріляного, який залишився при одязі. «Беріть, грабуйте, усе ваше!» Так Муравйов казав солдатам. Росіяни розбрелися по Києву й почалися масові вбивства. Розстрілювали за непролетарські руки, за одяг, за українську мову та за малоросійські вуса, які висміював Булгаков у своїх творах, і навіть за портрети Тараса Шевченка. На одному із панцерників російських окупантів було написано «Смерть українцям», і вони несли смерть. За перші дні окупації було розстріляно близько шести тисяч киян. Пізніше тисячі трупів було закопано у міських парках та у лісах під Києвом. Абсолютно так само, як і нині, через сто років, у Бучі та Ірпені, Куп'янську та Ізюмі, у сотнях населених пунктів, які побували в руках у цих варварів. Як часто доводилося чути, що не було ніякої російської окупації, що це було чергове воз'єднання братських народів. Якщо почитати українських письменників двадцятих років, то воно ніби так і було. Наприклад, роман «Місто» Підмогильного. Але як розстріляли Підмогильного, так розстріляли і всю Україну. У тридцяті роки. І розстріляли Київ. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році росіяни часто руками місцевих колаборантів почали планомірне руйнування української культурної спадщини. В першу чергу знищували храми, тисячолітні домонгольські, барокові, класицистичні, еклектичні, Трьохсвятительська та Богородиці Пирогощі, Благовіщенська та Миколи Доброго, Різдва та Ольгинська, Воскресенська, Петропавлівська, Катерининська. Скільки ж стародавніх шедеврів пішло під знос. А неймовірні перлини архітектури, такі як Богоявленський та Микільський військовий собори, Михайлівський Золотоверхий собор. Руйнування таких споруд – це свідчення надзвичайного варварства. Це діяння, які можна порівняти із найстрашнішими злочинами проти спадщини людства. Наприклад, із знищенням статуй Будди талібами.
Із тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий роки у Києві було зруйновано шістдесят дев'ять храмів. Це страшна цифра. Вважається, що планувалося навіть знесення Софії Київської. Її врятувало якесь диво. Згідно із легендою, цим дивом був французький письменник Ромен Ролан, який особисто попросив Сталіна не руйнувати храм, зведений князем Ярославом, батьком французької королеви Анни. Поглянувши на архівні фото верхнього міста й Подолу, можна уявити, яким архітектурно довершеним був Київ. Верхівки церков та старовинна гармонійна забудова вулиць, зокрема Хрещатика та прилеглих до нього. Півстоліття нам брехали, що Хрещатик зруйнували німецькі окупанти, але нині ми знаємо, які окупанти підірвали головну вулицю Києва. Хрещатик до тисяча дев'ятсот сорок першого року був одним із найбільш довершених вуличних архітектурних ансамблів не лише в Україні, а й у Європі. Економічний бум, який охопив Київ наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століть, призвів до забудови Хрещатика та сусідніх вулиць величними прибутковими будинками, будівлями банків, адміністративних установ, торгових точок та престижних ресторанів. Нині усе це можна побачити на старих світлинах та на нечисленних кадрах архівної кінохроніки. Того Хрещатика вже немає. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року, після сімдесяти днів боїв, у Київ зайшли німецькі війська. Майже відразу вони зайняли будівлі центру під свої військово-адміністративні установи та гуртожитки для офіцерів. На це й розраховували енкаведисти, які мінували будинки Хрещатика перед відступом. Та про це здогадувались і німці, які відразу почали розміновувати вулицю. Збереглися фотографії, на яких стоять сотні ящиків із вибухівкою, знайденою на Хрещатику та на сусідніх вулицях. Німцям вдалося затримати радянських мінерів, які видали детальний план мінування Києва. Німецькі сапери працювали цілодобово. Лише із будівлі музею Леніна вони витягли близько трьох тонн вибухівки разом із радіокерованими мінами еф десять. Однак розмінували далеко не все. Перший вибух пролунав двадцять четвертого вересня. Злетіли у повітря дитячий світ та кондитерська за адресами Хрещатик двадцять сім та двадцять вісім. Там розміщувалися штаб чотириста п'ятдесят четвертої охоронної дивізії та пункт приймання від населення радіоприймачів та протигазів. Майже відразу вибухнув готель «Спартак» за адресою Хрещатик тридцять. Там містилася військова комендатура. Почалася пожежа, яку майже неможливо було загасити, адже всі будинки мали дерев'яні перекриття, а у підвалах зберігалися значні запаси дрів та вугілля. Локалізували вогонь на четвертий день. До того часу більшість будинків Хрещатика та прилеглих вулиць було знищено. Ось як писала про той жах письменниця Докія Гуменна. Над купою руїн височенний стовп диму й пилу. По другім боці Прорізної дитячий магазин горить, як іграшкова різдвяна ялинка. Навпроти магазин спортивного приладдя палахкотить.
Цілий день горить універмаг, а надвечір вогні обох боків Лютеранської злилися докупи і утворили грандіозну вогневу завісу над просвітом Хрещатика. Цього Хрещатика більше вона не побачить, та й ніхто. Відійшов він у країну спогадів, як той давній Хрещатий Яр, що дав назву цій центральній вулиці. За німецькими даними, від вибухів та вогню загинуло близько трьох сотень гітлерівців. Заради такої кількості було практично повністю знищено центр Києва. Причому цивільних людей загинуло значно більше.
Своє перебування в Києві гітлерівці відзначили варварським руйнуванням підприємств, житлових будинків, театрів, клубів, бібліотек, спортивних споруд та інше. Вони підірвали і спалили всі будинки на центральній магістралі міста Хрещатику та прилеглих до нього вулицях. Від площі Калініна до Бесарабки на місці багатоповерхових споруд залишилися безформені купи заліза та цегли.
Так писала радянська пропаганда після війни. Зовсім як нинішня російська, за словами якої українці бомблять самі себе. Тоді, у вересні сорок першого, були повністю зруйновані і спалені вулиці Хрещатик, Городецького, Заньковецької, Ольгинська, а також частково згоріли Інститутська, Лютеранська, Прорізна, Пушкінська, Богдана Хмельницького та Майдан Незалежності. І зробили це зовсім не німецькі окупанти. третього листопада в місті пролунав ще один потужний вибух. Було знищено шедевр світової архітектури – Успенський собор Києво-Печерської лаври. Я особисто слухав розповідь екскурсовода у вісімдесяті роки, який казав, що німці спочатку розграбували собор, навіть обдерли сусальне золото із його бань, а потім підірвали, щоб прибрати сліди злочину. Насправді ж, точно відомо, що собор підірвали радянські спецслужби. Від величного Успенського собору тоді лишився один приділ із банею. На щастя, збереглося немало фотографій, обміри, креслення, за якими вже в часи незалежності вдалося відбудувати велику українську святиню. Жоден із народів не завдав скільки страждань українцям, як росіяни. Жодна нація не руйнувала скільки раз українську столицю. І ось знову росіяни нищать Київ своїми ракетами. Але українці нарешті змінилися. Ми тепер розуміємо, хто такі справжні окупанти. Нас більше не затягнеш у їхній руський мір. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвоника. Також можете написати коментар. Цим ви допоможете розвивати наш канал і український YouTube.